Участь у турнірі, присвяченому пам'яті Героїв Небесної Сотні, взяли вісім команд юнаків. Упродовж майже 2 місяців на запасному полі стадіону «Авангард» за перемогу боролися 14- та 15-річні вихованці дитячо-юнацької школи «Верес» з Здолбунівської гімназії, Рівненського хіміка, команди «Надія», укомплектованої футболістами з Березного та обласного центру, а також Костопільського спортліцею. Для останніх турнір став етапом підготовки до старту у другому колі дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Це ігрова практика. В таких умовах хлопці добиваються більш-менш пристойних результатів. Умови спартанські більш-менш. Але ж в таких умовах народжуються хороші футболісти, які проходять такий етап підготовки.
Бронзові медалі турніру у підсумку дісталися команді з Здолбунівської гімназії, срібло вихованцям школи «Верес», а золоті медалі завоювали костопільчани.
Ми ні одної гри не проіграли, всі виграші. Старалися, вся команда трудилася, щоб добитися такого результату.
Тепер вихованці Костопільського спортліцею продовжать посилену підготовку до старту другого кола вищої ліги чемпіонату ДЮФЛ. Перші матчі вони проведуть вже у другій половині квітня.
Чотири команди вікові групи приймають участь в цьому змаганні. По-різному, звісно, вони знаходяться на різних позиціях в зонах. Але вже перший тур ми 2000, вікова група 2000 і 98 року народження приймає Шахтар Донецький Шахтар 18 числа в місті Костопіль. А ми виїжджаємо, дві групи виїжджають 99 і 2001 в Київ, де зіграють з Зіркою київською.
Перше коло костопільські юнаки завершили з різними показниками. Так, 14- та 15-річні футболісти посідають у своїх зонах передостаннє та останнє місця. На передостанній позиції нині також команда найстарших вихованців ліцею віком до 17 років. А найбільш вдало виступають 16-річні хлопці, які у турнірній таблиці шості. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».